Привіт, любі, дорогі близнюки! Це ТароПрогноз на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Уявляєте, уже останній місяць року, як швидко пройшов рік. І я вітаю вас, дорогенькі, із святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Загадуйте бажання, мрійте наповну. Сьогодні у мене чотири колоди Таро. Витягнемо з кожної по три карти. І остання карта, дванадцята, буде самою головною енергією місяця, в яких енергіях провести цей місяць, щоб все вдавалося. І так, давайте дивитися. Перша колода і перша карта. П'ятірка. А п'ятірка жезлів. Енергія вогню, енергія перемін, коли треба сказати, відстояти себе, поставити свої межі. Бачимо тут як паркан, можливо, навіть і фізично ви будете якийсь паркан створювати у себе біля будинку, але головна енергія, коли треба буде відстояти свою думку, коли не всі згідні, але а, ви чітко знаєте, чого ви хочете, стоїте на своєму. Якщо треба сказати ні, кажете ні, і тут, можливо, не всі будуть з вами згідні. Енергія, коли так, я знаю точно, що я хочу, і зі мною так не можна. Так, наступна карта, знову п'ятірка, п'ятірка мечів, знову переміни. І це вже більше переміни ваші. Не тільки себе треба буде відстояти, поставити межі, як зі мною можна, як не можна. Тут вистояла людина, тут людина вже вистояла, перемогла. І якщо ви на когось надіялися, що вас підтримають, що ви мали під... Люди йдуть геть, розвертаються, вам не допомагають. Це коли різні думки в колективі, а, о, кожен своє, як то кажуть, лебідь, рак, рак і щука, але тут ви чітко знаєте, що ви робите. В любій справі ви е, тут переможець. Людина стоїть на двох ногах, і ви не тільки переможець, тут людина має не один меч, а ще й примножила. Тобто, що би не сталося, якщо ви когось чекали на допомогу, на якусь інформацію, вам не принесли, вам не дали, могли сказати, ой, я не можу, зараз не до того, тобто там десь вам відмовили. Це на краще для вас. Ви самі справитеся швидше, краще, ніж те, на когось ви чекали. Так що беріть все в свої руки, вам все вдасться, ні на кого не чекайте. Так, наступна карта, остання з цієї колоди, знову п'ятірка. Дійсно, грудень почнеться у вас з перемін, з переосмислення чогось. Буде вам так, можливо, навіть тут трохи людина себе почуває некомфортно, але відкриються вам нові двері можливостей.
Навіть якщо щось піде не так, не по плану, не так, як ви планували, довго не сумуйте, тут ззаді двері у вас, двері можливостей будуть відкриватися, п'ятірки, три п'ятірки. Близнюки – це дійсно карта перемін. І до кращого вам будуть відкриватися нові і нові. Щось відходить, відпускайте. Чи хтось відходить, відпускайте. Закривайте двері в минуле, в якісь розчарування, йдіть вперед, і там буде ще краще. Нові горизонти відкриваються перед вами. І це також про ваші бажання, матеріальні цінності, якісь переосмислення. І, до речі, за, дуже хороший період буде для отаких перемін, для переоцінки цінностей, тому що це карта Пентаклі не тільки про матеріальні цінності, але і про духовні цінності, про наші думки. Ви щось переосмислите, можливо, поміняєте свої цінності. І дуже хороший період буде двадцятого грудня, молодий місяць. І оця енергія молодого місяця, а плюс різдвяна енергія, дуже хороший якраз проміжок часу планувати, ставити цілі, переписувати бажання, робити карту бажань. А, до речі, про молодий місяць я зроблю окреме відео на двадцяте грудня, які енергії будуть панувати і як вони вам допоможуть іти до нових цілей, розширювати свої горизонти. Так, наступна колода. Дивимося, карти сій маг. Ви все можете, ви маг, ви творець. Це карта номер один, навіть не сумнівайтеся. Починайте діяти. Карта маг, ви творець своєї долі, у вас все є, ви все можете. Чудова енергія, енергія початку, енергія, коли ви ставите цілі, і у вас все є, і життя буде вам підтягувати потрібну інформацію, потрібних людей, коли все буде складатися для вас ідеально. Тож, вперед, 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 складайте плани, прописуйте бажання. Так, карта диявола, карта спокус. І карта диявола ідуть свята. І спокус буде багато, тож важливо по цій карті не переборщити із алкоголем, спокусами, витратити більше коштів, чим є. Тут чудова енергія всіх земних спокус і свята. <laughs> І земних благ і свята. Тут обережно, обережно. Буде багато спокус. Можливо, такий спокусник в вашому житті появиться. Давайте дивитися, про що ці спокуси. Так, трійка пентаклів – це як попасти в коло однодумців. І, можливо, хтось на вас, за вами наблюдає. Це як тут диявол і трійка пентаклів, це як працюєте під камерами, контроль, коли вас контролюють, або хтось за вами наблюдає, хтось любується з вами по цій карті. І робота, масштабування.
Здача проєктів, масштабування. Можливо, ви будете наймати ще працівників на свою, розширюватися, ще працівника. І тут ми бачимо, що людина дивиться, контролює, показує, люди вчаться, вчите майстерності. Або вас візьмуть на роботу. Тут так ще як виходить, що ви здаєте, проходите інтерв'ю, проходите співбесіди, або ви вже на роботі і вас тут навчають. Це також ще як, бо пентаклі, трійка пентаклів, вона має таку енергію, що як попасти в коло однодумців, чогось вчитися, або ви збираєтеся в таку колаборацію втрьох, три подруги, три друга, і плануєте, маєте якісь плани, щось плануєте, щось робите. Чудова енергія. Прекрасно. Так, третя колода. І три карти з цієї колоди. Карта Світ. Завершення якогось періоду в вашому житті буде. Це коло, циклічна карта, коли щось завершується. І йдуть нові плани, нове все йде у ваше життя. Один період закінчується, якийсь цикл життя, і нове завжди приходить. І краще переходити на інший новий рівень. Весь світ відкритий перед вами. Карта Світ, карта Мир ще по-іншому називається. Чудова енергія змін до кращого, завершення циклу, дорога, можливо, переїзд навіть десь за кордон, кудись, або в інший офіс, або робота міняється, адреса міняється, і зміни до кращого. Так, наступна колода, дивимося. Шістка. Шістка пентаклів, гроші, грошова тема. І грошей стане більше. Шістка – це про щедрість, та, про щедрі, про щедрі прибутки, також про премію перед Різдвом, про обмін подарунками, карта щедрості, карта прибутків, коли і ви щедро ділитеся своїми прибутками, купляєте подарунки, і до вас піде щедрість. Вам також приходять гроші. Одна рука дає, друга бере. Отак от в житті є. Так, ще одну карту з цієї колоди. Дивимося. Король кубків, близнюки, король кубків. А, це м, людина риби, скорпіони, раки. Така людина буде біля вас. А, людина доброзичлива, можливо, це ваш бос, можливо, ваш тато, ваш чоловік. Людина доброзичлива, яка вміє вислухати, щедра, весела. Ось такий король буде вам допомагати, надихати, можливо, вас вислухає, або якщо це може бути і лікар, який вислухає вас і скаже, у вас все добре, все в порядку, чудова енергія такої людини, буде присутня людина, можливо, познайомитися з такою людиною в цей період. І так, і остання, четверта колода. Дивимося ще три карти. Ой, так, сама випала. Яка чудова карта, сама випала для вас. Двійка чаш, свято, радість, побачення, зустріч людини, зустріч кохання може бути, і також а, знайомство, партнерство, чудова енергія партнерства, коли людям легко зрозуміти один одного, коли все вдається, люба колаборація, співпраця, все чудово виходить. І також, в першу чергу, це романтичне таке побачення. Чудова енергія. Двійка – це завжди, коли щось удвох робите. А якщо ви в парі, удвох, романтичні побачення собі заплануйте, зробіть собі такий вечір при свічках. Так, сходіть кудись. Рицарь, рицарь мечів. Це про чіткість, про ясність, про швидкість. А мечі – це завжди швидке просування ваших справ вперед. Це транспорт, це дорога. І це також, можливо, покупка автомобіля, зміна, гості, спонтанні гості, чи ви кудись поїдете. Це коли швидко треба приймати рішення, також багато інформації на роботі, треба буде швидко приймати рішення. Це однозначно швидкість просування всіх справ вперед, дорога. Так. І остання карта, остання карта, дванадцята карта, сама головна енергія цього місяця, в яких енергіях провести грудень місяць, щоб був вдалий весь наступний новий рік. І так дивимося. Радість, свято, четвірка жезлів, радість, свято, зустріч з однодумцями, зустріч друзів, корпоративи, вечірки, тобто радість, на радісних емоціях сприймати все, все, що життя вам дає, все на благо для вас, сприймати все як радість. І це також ще дуже хороша карта покращення житлових умов в цей період. Багато радості, свята, святкуйте, бажайте, радійте. Тут також ще як коло однодумців, родина, бачимо, тут багато свята. Такий святковий оптимістичний настрій буде піднімати вас вище і вище і вище. І вам буде все вдаватися на високих вібраціях, коли ви ем, піднімаєтеся вібраційно, енергетично вище, там все вдається. І від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогенькі, зі святами вас, любі мої, з Новим роком, з Різдвом Христовим.